Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що Україна рятує світ від Третьої світової війни. Чи дійсно це так? І якщо це так, то чи зможе вона її, цей світ, врятувати? І так, дійсно Україна рятує? Ну, я скажу відверто, Україну дійсно, да. Ви знаєте, правда, в принципі, правда. Але я ще бачу, що Україна була якби а, запаленим тим сірничком, який і запалив. Тобто це не Україна, Росія напала на Україну, і це стало приводом, що це вже перший знак е, Третьої світової. Як саме? Втягуються. Втягуються. Цього, до речі, ніх, дуже мало хто це бачив і передбачив. Ось, але ми говорили ще, ще давненько ми говорили про це і минулого року. І я взагалі казала, що Україна – це тільки перший крок до того, що почнеться Третя світова. Тут питання, чи а, дійсно це так, дійсно це так, стопроцентово. Тому що поступово в цю авантюру втягуються інші країни. Поступово, помаленько. Вирішився би конфлікт на швидку руку, так? Світ би допоміг здихатися злодіїв, терористів, було би все в порядку. А так це тільки початок. Тепер, чи, чи зможе вона врятувати світ? То чи зможе Україна врятувати світ? Зараз подивимося. Ну, Україна заслабка, щоб врятувати світ. На жаль, заслабка. Нашого оптимізму і нашого, як би це сказати, патріотизму замало. Нашого ось цього такого внутрішньої сили замало. Трошки заслабкі. І, ви знаєте, тут трошечки фраза перебільшена, скажімо так. Тут набагато все глубше, ось, і набагато все важче. Україна не зможе, на жаль, зупинити, ну, вірніше, врятувати світ. На жаль, ні. Це спільна робота. Це повинні всі разом працювати. Тут немає Україна, не Україна, це трошечки завищені очікування і, знаєте, трошечки великі фантазії. Ось як я це бачу. Ось тут більше, знаєте, самовпевненості додати. Якось так.
Але, м-м, м-м, на жаль, ні. Тільки спільною працею, тільки з партнерами, тільки разом. Повірте мені, Україна йде на виснаження. Ось як я це бачу. У Росії, всі ми знаємо, є м'ясо достатньо. У нас, на жаль, ні. Тому, <clears throat> знаєте, хочу ще запитати, до чого йде Україна. Ви знаєте, з цієї війни без, без партнерів, ну, вибачте, це занадто великі очікування. Без партнерів, ну, не зможемо аж ніяк. Аж ніяк. Тільки з допомогою партнерів, тільки з тими людьми, які нас підтримують і нам допомагають. Інакше це не буде. Це, знаєте, навіть маленька перемога. Ну, я тут, ви знаєте, тут Україна йде настільки, я вже говорила, трошечки хибним шляхом. На жаль, наша політична влада мало розуміється у військовій справі, і це от наша проблема. Ось, популізм ні до чого доброго ще не привів. Ага, вибачайте, що так, але кажу так, як я бачу, так, як я відчуваю. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!